Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Warhammer 40 000 Оборона Тиси, що пройшов у клубі Київ Легасі 19 травня 2024 року. В турнірі брали участь 14 гравців, ми зіграли 3 тури. Незадовго перед турніром орки отримали новий кодекс – цікава книга з багатьма привабливими варіантами армій. Я вагався між детачментом Green Tide та Bully Boyzами, але злякався, що не встигну пересувати 120 моделей кожен хід, тому зупинився на еліті орків. Правило детачмента дає можливість оголосити другий ВА, який діє тільки на підрозділи Варбоса, нобів та меганобів. У мене в ростері були двоє варбосів з 10 нобами. Вони їхали в двох батл-вагонах разом з 10 хлопцями в кожному. Ще один варбос разом з пейнтбоєм їхав в третьому вагоні з 20 хлопцями. Варбос в мега-арморі з 5 меганобами мав enchantment телепорта. Також був бос Снікрот, два загони по 10 греченів та підрозділ штормбойзів. Розстановка на три тури була Crucible of Battle. В першому турі ми грали місію Deploy Servo Skull з правилом місії Chilling Reign. Я грав з Владом і його тиранідами. Я виставив три вагони проти орди жуків. Перший хід випав мені. Вагони рушили вперед на центральну та ліву точку. Вагон на лівій точці напав на нейроліктера та зробив танкшок, але не зміг вбити його. Вагон в центрі зробив deploy teleport Homer. Жуки нещадно розстріляли лівий вагон і весь його екіпаж. Міни та малі тираніди зробили Engage та Investigate Signal по трьох кутах. На другий хід орки заявили «Ваа!» та повилазили з вагонів. В центрі почалася куча мала з нобів, бойзів та жуків. На жаль, варбос з меганобами не зміг дочарджити з діпстрайку. Мені вдалося захопити центр і вбити двох корніфектів, виконуючи місію Bring It Down та Tempting Target. Оточені орками, тираніди продовжували розстрілювати все навколо. На флангах Гаргулій та Нейроліктор виконали Cleanse та Secure No Man's Land. На третій хід знову пролунав Вах! Хитрий бос Снікрот підкрався до Нейроліктора і вбив його, виконуючи місію Secure No Man's Land. Гречани та штормбойзи вийшли з резерву і зробили Behind Enemy Lines. Меганоби тримали центр. Тираніди продовжували стріляти по меганобам в центрі, але ті тримали удар. Жуки виконали Defense Stronghold. Останні два ходи тираніди добивали залишки орків на флангах. На останній хід в живих залишились лише гречани на базі. Фінальний рахунок був 56-92 на користь тиранідів. Оркам не вистачило сили для пробиття товстих жуків, і провальний charge меганобів не дав закріпитися в центрі. Інші ігри туру пройшли так. Імперська гвардія зупинила навалу орків з рахунком 63-25. Сукуби Друкарі спокусили сестер битви з результатом 66-36.
Кустодіанці не дали проходу ельдарам з рахунком 100-25. Клятви храмовників перемогли скарги вотанів 45-37. Сірі лицарі змогли перетелепортувати некронів з результатом 62-33. На другий тур місія була «Ритуал», правило місії Secret Intel. Я грав з вотанами Андрія. Ці хлопці були запеклими супротивниками орків вже на декількох турнірах. Я виставив три вагони, і перший хід знов був мій. Вагони в'їхали в центр. Оскільки точка на початок гри була одна, то Tempting Target я виконав. Хлопці з вагона вийшли і зробили cleanse. Вотани на свій хід наблизились для стрільби всією армією. Нищівний залп фортець та машин знищив два вагони для виконання Area Denial. Якимось дивом я не кинув за них жодного 4+ сейва. Байкери гномів виконали Investigate Signal. На другий хід орки оголосили «Ва!». З резерву в тилу з'явилися меганоби та штормбойзи. Всі орки побігли вперед і напали на гномів. На цей раз навіть меганоби змогли дістатись до бійки. Штормбойзи зробили deploy teleport Homer. Після брутального бою всі термінатори вотанів загинули, і орки обліпили машини гномів. Фортеці вотанів тримали оборону і розстрілювали все навколо, виконуючи No Prisoners, але дістатись до точок у них не виходило. На третій хід орки змогли доламати один fortress і виконали No Prisoners. Всі герої вотанів вже були мертві, тому Assassination було виконано автоматично. Гречини вийшли з резерву на базі вотанів. Машини і далі розстрілювали орків, а прудкі байкери виконали Engage on All Fronts. На четвертий хід меганоби зайшли в деплой гномів і виконали разом з гречинами Behind Enemy Lines, а ноби і Снікрот тримали центр для місії Secure No Man's Land. Вотани достріляли нобів в центрі і зробили cleanse на точці Снікрота. На цьому час, відведений на гру, закінчився, і рахунок був 82-27 на користь орків. Мені вдалося гарно набігти на центр і тримати його впродовж майже всієї гри. Інші бої цього раунду пройшли так. Кустодіанці дали відсіч тиранідам з рахунком 95-80. Імперська гвардія розігнала рейдерів друкарі 85-58. Храмовники спалили сірих лицарів з рахунком 84-43. Некрони перемогли сестер битви з результатом 66-36.
Орки у важкому двобої здобули перемогу над ельдарами 36-32. В третьому раунді я грав з Друкарі Богдана. Місія була Purge the Foe, правила місії Sweep and Clear. Три вагони знов зайняли свої місця на передовій. Перший хід випав друкарі. Я побачив неймовірну кількість маневреної стрільби і вирішив заявити оборонний ваг на перший хід. Але друкарі здивували мене, майже не просунувшись в центр. Тільки підрозділ мандрейків зайняв праву точку для виконання Extended Battle Lines. Побачивши таку нахабність, всі три вагони рушили вперед на всіх парах. Завдяки ваг вони змогли дістатись до перших рядів темних ельфів і врубитися в бійку. Один з вагонів зробив танкшок. Десяток хлопців виліз з вагона на правому фланзі і напав на мандрейків, виконуючи Overwhelming Force. Вдалося виконати Engage на три чверті. В свою чергу друкарі розстріляли вагон з нобами в центрі. Інкуби напали на нобів. Вижив лише варбос з нобом, але завдяки ваг варбос зміг дати достойну відсіч. Хлопці тримали точку під нищівним вогнем темних ельфів. Герої ельфів та мандрейки все ж таки змогли відбити точку хлопців. На мій другий хід знову пролунав ваг, і хлопці з вагонів рушили у бій. Зелена лавина налетіла на техніку друкарі, і машини почали розвалюватись одна за одною. Меганоби телепортувались на правий фланг і напали на мандрейків. Вагони зробили cleanse на двох точках, а хлопці змогли добігти аж до бази Ельдар і виконати Storm Hostile Objective. В центрі хитрий Снікрот підкрався до Архонта і проштрикнув того зубами морка. Ліліт з відьмами як вихор налетіла на хлопців, але Ваах і доктор допомогли витримати удар. У відповідь хлопці закопали героїню і підірвали ще одну лодку Ельдар. Мандрейки та кабаліти вийшли з резерву та захопили базу орків і виконали Engage on All Fronts на три чверті. На свій хід всі вільні орки побігли на праву точку для виконання Tempting Target. Хлопці зайняли базу Ельдар. Залишки Ельдар виконали Investigate Signal та знищили один вагон. Орки в свою чергу виконали Area Denial та Assassination, тому що героїв друкарі вже не мали. На цьому гра закінчилася. Фінальний результат був 97-45 на користь орків. І знов булібойзам вдалося відтиснути ворога від центру столу і виграти за рахунок сили та витривалості. Інші фінальні бої цього раунду пройшли так. Кустодіанці показали імперській гвардії силу імператора та перемогли з результатом 98-75. Тираніди асимілювали храмовників з рахунком 95-81. Сірі лицарі розбили Ельдар 79-66.
Некрони здобули перемогу над орками 95-74. Гноми виграли у сестер битви з рахунком 64-39. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Моїм булібойзам вдалося посісти третє місце. Друге місце зайняв Влад з тиранідами та Почітою. Перше місце посів Олександр з кустодіанцями. Вітаємо переможців! Мені сподобалося грати елітними орками, хоча вагони, мабуть, все ж таки не моє, бо 4+ сейв я кидав поганенько. Меганоби й справді дуже порадували своєю витривалістю, але треба завести підрозділ з пилами для максимального урону. Снікрот виявився дуже тактично корисним персонажем. Загалом враження від нового кодексу абсолютно позитивні. Дякую всім опонентам за чудові ігри, Владу за організацію турніру та клубу Київ Легасі за гостинність. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.